Добрий день, дорогі мої семикласники! Вітаю вас на уроці української мови. І сьогодні ми продовжуємо вивчати особливі форми дієслова, а саме дієприкметник, з яким ми ознайомилися на минулому уроці. Сьогодні ми розглянемо таку, можливо, вам ще невідому категорію – це активні і пасивні дієприкметники. Що це таке, з чим їх їдять і як їх утворюють сьогодні на уроці. А для початку пропоную вам пригадати, власне, що ж таке дієприкметники та їхні головні морфологічні ознаки. Пограйтеся, будь ласка, в гру, яка називається «Лінгвістична палеонтологія». Скористайтеся QR-кодом, щоб відкрити вправу, і заповніть пропуски правильними відомостями про дієприкметник. Отож, натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну як, справилися цим завданням? Зверніть увагу, що там у правому кутку є галочка на вашому пристрої внизу, і натискаючи на неї, ви можете себе перевіряти, правильно ви все зробили чи неправильно. Бо деякі учні не перевіряють і думають, що в них все гаразд. Зробили та й добре, а там же можна себе перевірити, тож не забувайте про це. Ну і поспостерігаємо. Прочитайте наведені словосполучення і з'ясуйте, якого виду є і від яких дієслів утворені. Ну, ми пам'ятаємо, що дієприкметники від дієслова перейняли вид доконаний і недоконаний, і основа в них дієслова. Правильно? Отож, спробуємо дослідити. Лежачий поліцейський. Ну, мабуть, всі ви бачили на шляхах ось такі, як то кажуть, горбики, які лежать через усю дорогу. Ну, їх ще називають лежачий поліцейський для того, щоб машини швидко не їздили. Але нам цікаво не значення цього слова, а саме дієприкметник лежачий. Від слова лежати. Правильно? Зверніть увагу, лежати, що робити – це недоконаний вид. Але який це лежачий поліцейський? Ну, це той, який сам лежить. Звернули увагу? Тобто поліцейський сам виконує цю дію. Лежачий поліцейський. Ну і бачимо, основа слова леж, лежати, суфікс ч і закінчення ий. Ось так ми розбираємо забудовою це, точніше, корінь леж, основа лежач, да, і закінчення ий. Палаюче вогнище від дієслова це вогнище, яке палає, так, воно саме палає.
І це теперішній час, ми можемо так сказати, і недоконаний вид, тому що ми знаємо, що в теперішньому часі дієслова бувають тільки недоконаного виду. Отож, палати, суфікс юч, так, корінь пала, так, юч суфікс і е закінчення. Затихлий ліс – це ліс, який затихає, так, тобто, ні, який затих, уже затих. Ну, тут уже ми бачимо затих, що зробив, це доконаний вид, минулий час, і він затих сам. Ось у нас буде основа, так, затих – це основа дієслова і суфікс «л». А тепер подивимося на дієприкметники іншої колоночки. Прочитана книга, тобто книга, яку прочитав хтось. Так, прочит у нас буде основа дієслова, і ан у нас буде суфікс, тобто книга, яку хтось прочитав. Засіяне поле, тобто це поле, яке хтось засіяв. Тобто ось у нас засія, це буде основа дієслова, від якого утворився цей дієприкметник, а н буде суфікс. Вишита сорочка, тобто це сорочка, яку вишили. Зверніть увагу, що всі ці дієприкметники будуть доконаного виду і минулого часу. Вишита, тобто її вже вишили хтось, тобто дію виконує хтось, а не сам дієприкметник виконує дію. Дія виконується над ним. Отож, вишити, <clears throat> виши – це буде основа, і тим – це буде суфікс. Отож, діти, зробімо висновок. В першій групі ми бачили дієприкметники теперішнього часу, які самі виконують дію. А в другій групі ми бачили дієприкметники минулого часу. І дія виконується над ними, тобто хтось виконує цю дію, а не самі дієприкметники. Що ж це за такі дієприкметники? Отож, у першій групі це активні дієприкметники. Так і називаються вони активні, тому що вони, ну, такі там фізкультурою займаються, бігають, стрибають, тобто виконують дію. А саме, виражають ознаку предмета за дією, яку сам дієприкметник і виконує. Лежачий камінь, ну, так само, як лежачий поліцейський, ну, сам лежить.
А от у другій колоночці тут ми бачимо пасивні дієприкметники. Ось такі вони ледачі, ну вони ж пасивні, да? Вказують на ознаку предмета за дією, яку виконує стосовно нього інший предмет, тобто дія виконується над ним. Хтось виконує, так, виконана вправа. Це вправу виконав хтось. Не сама вправа сама себе виконала. Якщо тут поліцейський сам лежить, вогнище саме палає, ліс сам затихає, то сорочка виконана вишита кимось, поле засіяне кимось, книга прочитана кимось. Не сама книга себе читає, не поле саме себе засіває і не сорочка сама себе вишиває. Логічно. Отож, активні, які займаються дією, активісти, а пасивні, скажімо так, ну, лежать на дивані, хтось за них виконує цю дію. Ну, ось так вам приблизно такі, ну і бачили, так, і різними суфіксами вони творяться. Спосіб творення таких прикметників, звичайно, суфіксальний. І ми сьогодні побачимо, які ж суфікси характерні для активних дієприкметників і пасивних дієприкметників. А поки що пропоную вам творчу роботу. У подані словосполучення вставте слова, які позначають того, хто виконує дію. Які це будуть дієприкметники? Ну, за зразочком, наприклад, виготовлена майстром деталь. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, готові перевірити? Так, розлите мною, наприклад, молоко, посіяне селянином поле, заквітчене лілеями волосся, загорнутий мамою у папір, куплений братом костюм. Тобто дія виконується кимось. І які це будуть дієприкметники? Ну, звичайно, це будуть пасивні дієприкметники, які вказують на ознаку предмета за дією, яку виконує стосовно нього інший предмет. Тобто виконана дія кимось. І характерні суфікси, зверніть увагу, т, суфікс ян, ан, т і н. Ось які у нас суфікси, характерні для пасивних дієприкметників. Ну і зверніть увагу, що всі ці дієприкметники будуть минулого часу. Звернули увагу, що всі вони минулого часу. Подосліджуємо. Дослідімо ланцюжок народження тепер уже активного дієприкметника теперішнього часу. Працюють. Як же утворили? Беремо основу працю, відкидаємо закінчення, додаємо суфікс і маємо працюючий. В'януть, відкидаємо закінчення, беремо основу, додаємо суфікс уч, в'янучий.
Лежать. Беремо основу плюс суфікс ач, лежачий, свистять. Свист беремо основу плюс суфікс яч, свистячий. Ось саме з допомогою таких суфіксів утворюються активні дієприкметники теперішнього часу. І що ми бачимо? Так, у цих дієприкметників ми можемо навіть визначити дієвідміну. Уч-юч – суфікс характерний для першої дієвідміни, а ач-яч – суфікс характерний для другої дієвідміни. Так? Пригадуєте? Так само уть-ють, ать-ять у дієслів. Висновок. Активні дієприкметники теперішнього часу утворюються від основи дієслова теперішнього часу за допомогою суфіксів уч, юч, ач, яч. Не забудьте. І, до речі, саме за цими дієприкметниками ми можемо дуже легко визначити, що ці дієприкметники будуть саме активні і теперішнього часу. Ну, звичайно, ось уже нам повна таблиця. І зараз ми її розглянемо, про що ми ще не сказали. До речі, цю таблицю ви можете собі заскринити, сфотографувати, можете перемалювати собі в зошити, ну, як завгодно. Отож, спочатку розглядаємо теперішній час. Теперішній час характерний тільки для активних дієприкметників, у яких спосіб творення суфіксальний, і зверніть увагу на характерні суфікси уч, юч, ач, яч. Уч, юч для першої дієвідміни і ач, яч для другої дієвідміни. Наприклад, пишучий, читаючий, лежачий, стоячий. До речі, у активних дієприкметників є іще минулий час, а от минулий час утворюється з допомогою суфікса «л». Рідше «ши». Взагалі «ши» буквально для декількох дієприкметників характерний, а найчастіше використовується суфікс «л». Наприклад, горіти – горілий, посивіти – посивілий, перемогти – перемігший. Ось цей суфікс «ши». Використовується тільки в обмежених словах. Ось так творяться активні дієприкметники. Тобто суфікси теперішнього часу уч, юч, ач, яч і минулого суфікс л, рідше ш. Що ж тоді у нас з пасивними дієприкметниками? У пасивних дієприкметників все просто, у них нема теперішнього часу, в них є тільки минулий час, і твориться він з допомогою суфіксів н, н і т. Все просто. Сказати – сказаний, зробити – зроблений, шити – шитий. Ну, ось так якось. Запам'ятовуйте суфікси і розрізняйте активні та пасивні дієприкметники. Всього-навсього. Бачите, ну все дуже просто для людини з інтелектом. А тепер попрацюємо практично. Від першої групи дієслів утворіть активні дієприкметники, а від дієслів другої групи – пасивні. І обов'язково виділіть суфікси. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання.
Ну що, перевіримо? Так, активні дієприкметники: постарілий, поріділий, в'янучий, радіючий, позеленілий. А у вас так? Тоді як пасивні дієприкметники: сфотографований, розмальований, оздоблений, вирощений, зроблений. Ну, ось так якось. Якщо ви правильно зробили це завдання, то ви, я впевнена, значить, дуже добре зрозуміли тему. Додаєте до дієслів суфікси, закінчення прикметника і готовий дієприкметник. Ну, такий собі трансформер. Але потрібно правильно визначити суфікс. І тут я вам пропоную гру «Активний чи пасивний». Розподіліть дієприкметники у дві колоночки. Окремо активні, а окремо пасивні. Не забувайте про суфікси. Скористайтеся QR-кодом, щоб відкрити вправу. І не забудьте себе перевіряти. Натисніть, будь ласка, на галочку і на паузу і виконайте це завдання. Ну, як там, з активними чи пасивними розібралися? Якщо так, то це добре, ідемо далі. І малесенька приписочка, приміточка, що існують деякі форми від дієслів із буквосполученням оро-оло в корені і від дієслів із суфіксом «ну» можуть утворюватися паралельні форми дієприкметників. Ну, наприклад, молоти, мелений і молотий, тобто можна і так, і так. А, наприклад, розвинути, можна сказати, як розвинений, так і розвинутий. Не забудьте про такі варіанти. Їх небагато, але вони є, і ви повинні про це пам'ятати. Ну і мовне спостереження. Утворіть пасивні дієприкметники, ну і зверніть увагу, яке ж чергування в коренях приголосних відбувається. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Перевіримо. Зверніть увагу. Так, сікти – січений, просити – випрошений або прошений, можна сказати, проханий, і ще с, ш і х, зарядити – заряджений, запрягти – запряжений, засвітити – засвічений, об'їздити – об'їжджений, мастити – мащений, розчавити – розчавлений, купити – куплений, робити – роблений. Ось вони чергування, знайомі вам іще з 5 класу. А ви так зробили? Перевірте себе уважно і підкресліть приголосні, які чергуються. І не забудьте про них, що в коренях дієслів при зміні форми слова відбувається характерне чергування. Пам'ятайте про ось цю орфограму чергування в коренях дієслів.
І хвилинка фразеології. Поясніть значення стійких порівнянь. Укажіть дієприкметники пасивні та активні, визначте суфікси. Отож, натисніть на паузу і до кожного фразеологізму доберіть пояснення і визначте дієприкметники з суфіксами. Перевіримо. Так, як намальований, це дієприкметник пасивний минулого часу, суфікс «ни» і означає вродливий. Біжить як посолений. Це теж буде пасивний дієприкметник, що означає дуже швидко біжить. Став як укопаний. Тобто теж це буде пасивний дієприкметник, став нерухомо. Бігає як ошпарений, ну, ошпарений кимось, тобто метушиться. Пасивний дієприкметник і суфікс «н», як мішком із-за рогу прибитий. Це теж буде пасивний дієприкметник і утворюється з суфіксом «ти», прибитий кимось, хтось його прибив. А ви так пояснили ці фразеологізми? Подивіться, будь ласка, звірте із своєю роботою і виправте помилки. А ми працюємо далі. І вам знову ж таки грулічка. Ми говорили про те, що активні дієприкметники можуть бути як теперішнього, так і минулого часу. І вони знову ж таки розрізняються по суфіксах уч, юч, ач, яч – це теперішній час, і суфікс л – це минулий час. І прошу вас зараз розподілити ці дієприкметники. Скористайтеся QR-кодом, щоб відкрити вправу. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну як, розібралися з дієприкметниками? Не забудьте себе перевіряти, натискаючи на галочку внизу екрана на вашому пристрої. Ну і теж не забудьте скріншотики робити результатів і відправляти їх своїм учителям. Ну і, як то кажуть, на закуску синтаксичний практикум, бо щось ми синтаксис не згадали. Ну і, звичайно, ми ж не можемо завершити уроки, не згадати про синтаксичну роль дієприкметника, яким він там членом речення може виступати. Отож, перепишіть речення, утворюючи від поданих в дужках дієслів активні або ж пасивні дієприкметники, і визначте синтаксичну роль дієприкметників, тобто підкресліть їх як члени речення. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання.
Перевіряємо. Багряний лист, пожовклі трави. Суфікс «л». Так, вони самі пожовкли, це активний дієприкметник. І трави, які пожовклі, виступає означенням. Жаліються комусь оголені баштани. Баштани оголені кимось. Це буде пасивний дієприкметник і виступає означенням. Криють небо збиті хмари, збиті кимось. Бачимо суфікс характерний і теж означення. Невеличка Джерина пасіка була обгороджена, тут А тільки, а не І, низьким тином. Пасіка була обгороджена. Бачимо, що це складений дієслівний, складений іменний присудок, пасивний дієприкметник і суфікс «н». Повні рожеві, як діти, збуджені зі сну, пливли по небі хмаринки. Збуджені кимось – це пасивний дієприкметник, суфікс «н» і виступає означенням. Діти які? Збуджені зі сну. Отож, так потрібно було виконати це завдання. І якщо ви його виконали саме так, то значить я вас вітаю. Ви дуже добре сьогодні попрацювали, тож для вас вихідний квиток. І, будь ласка, виберіть собі одне чи два речення і допишіть їх, оцінюючи себе. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Отож, вихідний квиток здобуто, залишилося домашнє завдання. У підручнику на сторінці 82-84 ви прочитаєте і вивчите правила. І не забудьте виконати вправу 140. Любіть і вивчайте українську мову. Думайте лише про хороше. Ангели чують ваші думки, особливо, якщо думати українською. А я бажаю вам хорошого дня. Бережіть себе і до побачення, до зустрічі на наступному уроці.